Доброго вечора, ми з України. Зараз на цьому шматку стіни посажу квіточку. Вона буде в мене з такого матеріалу. Це рідкий метал з ефектом заліза. Зараз я його протестую. Трафарет предоставлений Антоном Благутою. Велике дякую. Тестуємо. Матеріал має отакий вигляд. Що нам потрібно? Потрібно венеціанська кельма і накидний шпатель. Приступимо. Набрали матеріалу і просто зашпакльовуємо наш трафарет. Ну, отака квіточка у нас вийшла. Завтра її буду полірувати. Пройшло декілька днів. Зараз буду шліфувати це все шліфмашинкою. 120 номер наждачного паперу. Шліфмашинка підключена до пилосмока.
Так, отакий ефект воно має. І зараз я буду пробувати те, що не пробував ніколи. Беру отакий флакончик. Це розчин для декорування металевих поверхонь. Це ми отримаємо ефект ржавчини. Звичайна кухонна губка. Я ним ніколи не працював. Побачимо. І просто наношу. У мене трафарет трошки поплив, так що воно такий 3D-ефект вийшло. Ну а майстрам майте на увазі, що акуратно. Так, наніс. І далі беру рост-ефект тільки вже номер 2. Так само губкою. Возьму цю. По принципу мокре по мокрому. Наношу. Так, у мене там і поверхню трішки вимазав, ну нічого, воно буде, буцімто ржавчина потекла. Тим самим я все компенсую свої промахи з трафаретом. Не знаю, що воно буде. Все, будемо дивитися. І ось отакий ефект квітки. Он, повторюю, трішки в мене дьорнувся трафарет і вийшов такий ефект 3D. О, ефект іржі.
Ну і в цілому моя стіна під інструмент все гарніше і гарніше. Це все файдаль. Файдаль і мої ідеї і експерименти. Все. То S мій автограф. Якщо побачите, то моя робота. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.